Добрий день, шановні колеги. Перш за все, я хочу подякувати організації цієї, організаторам цієї чудової конференції, яка присвячена дуже актуальній проблемі, проблемі нейродегенеративних захворювань. Це проблема, яка має велике значення не тільки для неврологів, геронтологів, сімейних лікарів, психіатрів, а це взагалі така велика соціальна проблема. Наша сьогодні доповідь присвячена проблемі, а чи можна якимсь чином змінити, покращити ефективність лікування пацієнтів з нейрокогнітивними порушеннями, зумовленими нейродегенеративними захворюваннями, бо ми всі з вами знаємо, що нейродегенеративні захворювання – це прогресуючі захворювання, і основною, а в деяких випадках велике значення складовою мають саме нейрокогнітивні порушення. І так, великий вклад в структуру всього тягаря деменції складають нейродегенеративні захворювання. Сьогодні ми знаємо, що в світі проживає більше п'ятдесяти мільйонів людей з деменцією. Вважають, що ситуація буде змінюватися не, не в кращу сторону, а вже в п'ятдесятому році буде сто п'ятдесят два мільйонів людей. І деменція є причиною одинадцяти і дві десятих відсотків років, прожитих за зменшеною функціональною неспроможністю серед осіб віком шістдесят років та старше. Саме цей показник Делі, і він визначає ступінь інвалідизації пацієнтів. І ви бачите, що в списку захворювань, які мають вплив на кількість років життя, скоригованих щодо інвалідності, в дев'ятнадцятому році хвороба Альцгеймера і деменція посідали двадцять п'яте місце. І це одна із основних причин смертності населення. Деменція зумовлює значний фінансовий тягар, і тільки в дев'ятнадцятому році витрати в світі становили один і три десятих трильйона доларів, що складає нуль цілих сімдесят шість відсотків світового внутрішнього валового продукту. Звичайно, найбільше значення має хвороба Альцгеймера серед всіх нейродегенеративних захворювань, та й взагалі серед всіх форм деменції, яка складає десять цілих чотири десятих відсотка в Делі. Про значущість цієї проблеми свідчить той факт, що в дві тисячі сімнадцятому році Всесвітня організація охорони здоров'я опублікувала звіт «Глобальний план заходів громадської охорони здоров'я щодо деменції на дві тисячі сімнадцятий — двадцять п'ятий рік». І мета цього плану – заклик до сорока шести держав-членів ВООЗ розробити відповідні стратегії, адаптовані до їхніх умов до двадцять п'ятого року, з метою зменшити поширеність та покращити лікування пацієнтів з деменцією. І так, деменція, які ж вони бувають? Ну, відомо, що вони бувають дегенеративними і недегенеративними. Яка сьогодні ми поговоримо про перспективне лікування пацієнтів з дегенеративними типами деменціями, такими як хвороба Альцгеймера, хвороба Паркінсона та інші. Якщо подивитись на структуру, на причину всіх деменцій, то ми бачимо, що на першому плані йдуть саме нейродегенеративні захворювання, куди відносяться хвороба Альцгеймера, деменція з тільцями Леві, хвороба Паркінсона, прогресуючий над'ядерний параліч, хорея Гентінгтона, спіноцеребелярні дегенерації. І саме нейрокогнітивне порушення є складовою основною клінічного перебігу цих нейродегенеративних захворювань. Якщо подивитись на питому вагу всіх видів деменції, то ми бачимо, що на першому плані йде хвороба Альцгеймера п'ятдесят-шістдесят відсотків. Друге місце займає змішана деменція, яка складає десять-п'ятнадцять відсотків, судинна деменція п'ять-десять відсотків, деменція з тільцями Леві десять-п'ятнадцять відсотків і інші види деменції теж займають десять-п'ятнадцять відсотків. І виникає питання, чи відноситься змішана деменція до нейродегенеративних захворювань? І так, і не так. В п'ятдесяти відсотків це судинна деменція, а в п'ятдесяти відсотків, а у кожного хворого цей відсоток буде різний, це все-таки нейродегенеративний процес. Тобто це теж можна відносити до нейродегенеративних захворювань. Сьогодні розроблені підходи до лікування деменції. І що основна така червона нитка, яка проходить в цих підходах, це інтеграція зусиль на всіх рівнях. Це сім'я, громада, медзаклади, служби, що охоплюють профілактику лікування та реабілітацію. Сьогодні Всесвітня організація охорони здоров'я запропонувала сімиетапну модель планування послуг з деменціями. І ми бачимо, що тут велике значення має рання діагностика, діагностика, постдіагностична підтримка, координація і керування за доглядом, громадські послуги, постійний догляд, паліативна допомога. Тобто ми бачимо, що яке велике значення має догляд за цими пацієнтами і, звичайно, лікування, діагностика лікування цих пацієнтів. Ми знаємо, що проблеми діагностики зараз дуже широко <clears throat> Вивчаються і розробляються нові методи діагностики деменції, і зовсім недавно було американськими вченими було запропоновано діагностику деменції по крові, коли ще до п'ять, за п'ять років до розвитку хвороби Альцгеймера вже можна говорити про те, що у людини є деменція, і е, чутливість цього тесту складає майже сто відсотків. <clears throat> Це дуже має велике значення. Розвиваються методи нейровізуалізації, позитронна емісіонна томографія, функціональна ем ер-томографія, які дають змогу, звичайно, визначити генез деменції і біохімічні методи дослідження, які сьогодні широко використовуються. Лікування деменції – проблема, яка сьогодні хвилює кожну людину, кожну багатьох вчених, і працюють цілі групи вчені, інститути, які займаються розробкою методів лікування деменції. Ну, ми сьогодні поговоримо про лікування саме великих нейрокогнітивних порушень. І е, зараз давайте розглянемо ті лікарські засоби, які вже сьогодні є, які пройшли дослідження, які широко використовуються в практиці, які дійсно дозволяють якогось ступеню зменшити прогресування захворювання. І ми сьогодні поговоримо про ті нові підходи, нові лікарські засоби, які сьогодні розробляються у світі в різних лабораторіях та інститутах. І так, що сьогодні зареєстровано для лікування деменції, це холінергічні препарати. Це, перш за все, інгібітори ацетилхолінестерази, які поліпшують когнітивні функції, поведінку, функціональний та загальний клінічний стан хворих. І серед цих препаратів на першому місці все-таки йде донепезил, це ривастигмін, це галантамін, це гуперзин А, який зареєстрований в Китаї, інгібітор холінестерази. І друга група препаратів – це антагоністи ен де а рецепторів, які теж поліпшують когнітивні функції, поведінку та функціональний стан хворих. І до цих препаратів, як нам відомо, відноситься мемантин. Дозвольте більш детально е, звернути вашу увагу на е, холінергічному такому препараті, е, антагоністу, <clears throat> який відноситься до інгібіторів ацетилхолінестерази, донепезил. Ми бачимо, що відомо сьогодні багато досліджень при ривастигміні, галантаміні, але ми сьогодні будемо говорити до, про донепезил, сервонекс, який складається з бензилпіридинів і е, має клінічну ефективність, про яку ми зараз поговоримо, при нейродегенеративних захворюваннях. Відомо, що крім ефекту, всі препарати цієї групи мають і побічну дію, але слід відмітити, що саме донепезил серед усіх інгібіторів ацетилхолінестерази препаратів має низькі лікарські взаємодії та добру переносимість побічних ефектів, особливо більш низьких дозах. А які це побічні ефекти? Це нудота, блювання, діарея, безсоння, анорексія, втома, м'язові спазми, підвищена секреція шлунково-кишкового тракту і аритмії, брадіаритмія, які ці ефекти залежать від дози, які одержує хвора. Були проведені багаточисленні дослідження, які порівнювали ефективність донепезилу з плацебо, порівнювали ефективність донепезилу з мемантином, і дійсно було доведено, що він ефективен при початкових формах хвороби Альцгеймера, та і не тільки при початкових, а при і середньому, більш тяжкому ступеню захворювання. Саме оці всі докази, вони лягли в основу рекомендацій еф ді ей, яка одобрила все-таки використання донеп, схвалила використання донепезилу для лікування, як ми тут бачите, симптомів деменції легкої, помірної та тяжкої форми хвороби Альцгеймера. Так? І <clears throat> також рекомендації нас вісімнадцятого року теж було показано, що саме донепезил при легкій помірній стадії та і при тяжкій, якщо до нього додати мемантин, ефективне в лікуванні цих захворювань. А ось ці порівняння настанови щодо фармакології, фармакотерапії хвороби Альцгеймера, які свідчать про те, що донепезил це препарат, з чого, з якого потрібно починати лікування. Ну, я буду говорити про препарат Серванекс. Ми маємо свій власний досвід його широкого використання, з якого починає, починається лікування, якщо ми діагностували у хворого деменцію, особливо коли ще має місце легкі прояви деменції, а середня ступень деменції. Ну і бачимо настанови японських, китайських наших колег. Було доведено, що донепезил може впливати на патофізіологію різних захворювань. Це і розсіяний склероз, і хвороба Альцгеймера, хвороба Паркінсона, і розлади настрою, навіть інфекційні захворювання. За рахунок чого? За рахунок того, що підвищується концентрація ацетилхоліну, відбувається модуляція місцевих і системних запальних процесів, вплив на ацетилхолінові рецептори нікотинові і мускаринові, і за рахунок активізації різноманітних кліні-, кліні-, клітинних сигналів через рецептори.
Ну, перша хвороба Альцгеймера, про яку ми сьогодні говоримо, яка, в основі якої у генезі розвитку захворювання має значення амілоїдна теорія накопичення амілоїду в критичних областях мозку у гіпокампі. І от що було показано, який же вплив сервонексу донепезилу у пацієнтів хворобою Альцгеймера. Саме донепезил зменшує накопичення та руйнівну дію бета-амілоїду головного мозку за допомогою зменшення перетворення білку попередника амілоїду, збільшення холінергічних шляхів, збільшення співвідношення ізоформ та інших механізмів. І було доведено, що донепезил може інгібувати сигнальні шляхи ядерного фактора КП Б. Він також може знижувати вироблення цитокінів та запальних факторів і може пригнічувати вивільнення інших нейротоксичних факторів з мікроглії. Він захищає гіпокамп і кору головного мозку від окислювального стресу, інгібуючи зниження глутатіону та зменшуючи запальні процеси. Донепезил може впливати, це було показано на основі експериментальних і потім уже клінічних досліджень, на патофізіологію хвороби Альцгеймера шляхом зв'язування з рецептором сигма один, який знаходиться в багатьох областях мозку, таких як гіпокамп, таламус, кора, спинний мозок. І е, також впливає донепезил на нейропластичність кори та гіпокампу. Е, це було доведено і в, в експерименті, і в подальшому уже і у людини. І ось бачите всі дослідження, які показали його ефективність і безпечність з точки зору переносимості та побічних ефектів. Але ми знаємо, що все залежить, побічні ефекти від дози препарата. Якщо ми починаємо з дози п'ять міліграмів, потім чотири-шість тижнів, а потім збільшуємо до десяти міліграмів в день, а може бути до двадцяти міліграмів в день, то, в общем, чим менша доза, тим буде менше побічних ефектів. Таким чином, що ми можемо говорити, що сьогодні донепезил схвалений еф ді ей для лікування хвороби Альцгеймера при легких, помірних і тяжких проявах деменції. Він використовується як монотерапія, так і в комбінованій терапії з іншими препаратами, наприклад, мемантином. І сприяє уповільненому розвитку захворювання, особливо на ранніх стадіях.
Декілька слів хотілося б сказати про застосування донепезилу пацієнтів хворобою Паркінсона. Нейродегенеративний теж процес і дуже важливою складовою, яка впливає на інвалідізацію пацієнтів хворобою Паркінсону, є немоторні порушення у вигляді когнітивних порушень та деменції. Ми говоримо про те, що це захворювання є одним із інвалідізуючих, прогресуючих захворювань, і е, майже в більшості хворих супроводжується нейрокогнітивними порушеннями аж до розвитку деменції. Чому розвиваються нейрокогнітивні порушення при хворобі Паркінсона? Це тут помітну роль грає дофамін та норадренергічна мережа рецепторів в областях мозку, пов'язаних з виконавчою функцією, відповідна роль холінергічних нейрональних мереж у процесі пам'яті уваги і роль норадренергічної системи в багатьох процесах концентрації та виконавчих функцій. Були проведені дослідження, які показали ефективність донепезилу у пацієнтів хворобою Паркінсону, і спостерігалось покращення загальної когнітивної та, когні... та виконавчої функції у таких пацієнтів. І ці ефекти були більш значимі, ніж ефекти е, цих препаратів у пацієнтів хворобою Альцгеймера. Ну і ви бачите всі ці дослідження, які були проведені, автори цих досліджень. Ці дослідження були проведені в дванадцятому, п'ятнадцятому, двадцять першому роках. Що ще дуже цікаво, що донепезил показав свою ефективність у пацієнтів при розсіяному склерозі. Саме покращились когнітивні функції, виконавчі функції і покращилась якість життя у таких пацієнтів. А розсіяний склероз, як нам відомо, це теж нейродегенеративний процес. Крім, е, е, крім е, донепезилу, ми знаємо, що ще доведено серед холінергічних препаратів – це препарати ен де а рецепторів, до яких відноситься мемантин. Так? Так от теж проведені багаточисленні дослідження показали, що він сам, як монотерапія, який вже застосовується не при початковій формі хвороби, не призначається, наприклад, по початкових стадіях хвороби Альцгеймера, а вже в середньому, там, при тяжкому стані. І коли він додається до донепезилу, то ефективність лікування значно збільшується. Ну, мемантин, <clears throat> гідрохлорид, відомий препарат Денігма, <clears throat> призначається спочатку п'ять міліграмів на добу, на другий тиждень десять, потім п'ятнадцять міліграмів і підтримуюча доза становить двадцять міліграмів на добу. Недавно було проведено, опубліковано результати дуже такого цікавого дослідження. Це дослідження про Доєднання цитиколіну до мемантину до, та донепезилу у пацієнтів з хворобою Альцгеймера. І результати були вражаючими, тобто додавання цитиколіну до цих препаратів покращує когнітивні функції у пацієнтів. Я хочу звернути увагу на те, що ми зараз говорили про препарати, які вже доведені, які використовуються в клінічній практиці. Звичайно, це далеко не всі препарати. Є багато препаратів, які, на жаль, ще немає в нашій країні. Наприклад, такий препарат леканумаб, який використовується в Сполучених Штатах Америки при початкових стадіях хвороби Альцгеймера, але, на жаль, цей препарат дуже має багато побічних дій у вигляді крововиливів внутрішньомозгових, епінападів, фібриляції передсердь, тому він ще не має такого широкого застосування. Але продовжується пошук препаратів. І ці препарати в основному базуються, їх розробка на е, амілоїдній теорії розвитку хвороби Альцгеймера. Ну, ви бачите, що це дослідження проходять у мишей, у тварин, і це препарати, які вже мають назву або йдуть під якимсь кодовою назвою, наприклад, мемоквін, далостігін. Це ті лікарські засоби, які впливають, це все група антиамілоїдних препаратів на синтез бета-амілоїду, на агрегацію бета-амілоїду та процес його виведення, це білкові антиагреганти, небілкові антиагреганти, це інгібітори четвертої групи фосфокінази, які збільшують резистентність головного мозку до бета-амілоїду. Це групи четвертої фосфоліпази і це препарати, наприклад, моноциклін, які модулюють фосфориляцію та агрегацію тау-білку, тобто ті, які впливають на тау-білок. І це дуже велика група препаратів, які сьогодні досліджуються in vivo та in vitro. І, звичайно, велике значення мають ще препарати, які діють на синаптичну пластичність та рост нейронів. Це нейропротективні препарати, які доведені. Ну, наприклад, ми знаємо препарат церебролізин, який використовується і доведена ефективність при деменціях різних типів. Але, звичайно, можна сказати про те, що дослідження продовжуються, і зараз не всі дослідники згідні з теорією, амілоїдною теорією розвитку хвороби Альцгеймера, тому і дослідження проводяться в інших напрямках і розробляються інші лікарські засоби, які б не впливали на рівень амілоїду. Велике значення мають немедикаментозні методи лікування в веденні наших всіх пацієнтів. Це і проведення когнітивних тренінгів, це і розвиток соціальних зв'язків, це зниження рівня депресії, це ароматерапія, музикотерапія, психоосвіта, психотерапія, психоосвіта пацієнта та його сім'ї. І хочу звернути увагу, що саме велике значення має і дієта пацієнтів, яка сприяє зменшенню когнітивних функцій. Було проведено велике дослідження на тридцять три відсотки. Фізична активність і цим хворим теж має велике значення, це ефективність аеробних силових фізичних навантажень, яка дозволяє знижити ризик деменції кілька разів та зменшити її прогресування. Ну і, звичайно, в догляді має велике значення догляд за пацієнтами, які мають когнітивні, нейрокогнітивні порушення, це їх і соціальна підтримка, і, звичайно, паліативна допомога, яка відіграє дуже важливу роль в тому, щоб якість життя таких пацієнтів була значно краще. Старіння на місці, що сьогодні ця концепція означає, це політика довгострокового догляду осіб в багатьох країнах світу, яка означає життя вдома, в громаді та отримання при цьому усіх видів необхідної допомоги. Ну і заключаючи, б хотіла сказати, що ж включає в себе профілактика деменції, що треба все-таки робити, щоб оця нейродегенеративний процес сповільнився або зовсім не розвився. Це модифікація стилю, стилю життя та корекція факторів ризику, фізична активність, вживання продуктів з низьким вмістом холестерину, це підтримання рівня артеріального тиску, контроль рівня глюкози, боротьба з надмірною масою тіла, відмова від куріння можуть значно впливати на зниження ризику цього захворювання. І саме сьогодні сучасна концепція антивікової стратегії підтримки когнітивного здоров'я передбачає доцільність використання е, таких стратегій, як підтримання фізичної і соціальної активності, підтримання інтелектуального функціонування, лікування та профілактика серцево-судинних і цереброваскулярних захворювань, дотримання режиму сну та його корекції. Таким чином, заключаючи, можна сказати про те, що нейрокогнітивні порушення є облігатною ознакою нейродегенеративних захворювань. Порушення нейрокогнітивних функцій призводить до зниження якості життя пацієнта та його оточуючих.
Велике значення має рання діагностика та ефективне лікування, своєчасна корекція факторів серцево-судинного ризику, тривала фармакотерапія сприяють регресу когнітивних порушень, а також сповільнюють їх прогресування. А застосування донепезилу, серванексу, мемантину, денігми є ефективними при деменціях нейродегенеративного типу і поряд з медикаментозним лікуванням для корекції нейрокогнітивних розладів показано застосування немедикаментозних методів. Я дякую за увагу.